Так, з рубрики гайковерт і китайський акумулятор. Ось оригінальний. Ось китайський. Зразу видно, що тут по наклейці 48, тут 20. Жалоба на те, що дуже швидко сідає батарея, даже быстрее, чем старый. Вот таке тут все, макіта, всі дела. Так, це оригінал. Це новьё. Зараз будемо дивитися, що тут. Як тут. Будемо воскрешати. Ну що, розкручуємо. Дивимося, що там всередині. Изучаємо. Да. Так. Так. Таке тут у нас. БМСочка. І що ми увидим? Опа. Тут у нас зразу видно. По звуку чутно. Що там що-то не то. Якісь із них, мабуть, не працюють. А паєчка яка не ось. Плюс, плюс, плюс і мінус.
З нанопіском.
Угу. І тут плюс, мінус, плюс. Ну да. Так, будемо зараз розбиратися. Що, інструмента немає. У нас є тільки ножик, отвертка. Будемо довбати. І, короче, довбем. Ну що, довбали, короче, ми одну таку штуку, вони должны, мабуть, запаралелені бути. Ну, тут якийсь або цей, або цей. Будемо провіряти. Провіряємо цей світлішенький. Оп. Все, 3,9. Все, все працює по цій стороні. А по цій. Отак сюди, так тик. А тут нічого, значить, десь когось на ЄЄ.
Ну, ладно, будемо витягувати, дивитися, що там всередині в ньому. Коротше, що отак розкрили ножиком по-варварськи. Бо інструмента нема, нічого нема. От так получилось. У нас дві батарейки. Одна вже витягувані елементи. Ось таке воно. І там характерний шум. Зараз будемо розбирати таку батареєчку. Побачимо, що там. Ну, я думаю, що елементів у нас нема. Якщо ці робочі і ці робочі, ми зробимо одну батарею. З двох одну склеїмо. А потім другу по можливості, як з'явиться елемент. Так, ідемо далі розділувати цю штуку. Збираємо це в сторону. Мені кажеться, тут буде сюрприз. Так, що нам приготували китайці? А китайці нам приготували такий от сюрприз. Пісочок. Вот так-то. Вот такі діла. Ну що, так, набрали з двох одну. Ось такі тут пісочні елементи стоять. Коротше, видрали сюди. Отак все виглядає. Таке тут непонятне воно. Навеса тут немає. Схоже, є такий елемент у мене. Є такий. По кольору схожий. Ну, навес більший, ва, чим в цьому. Ну, нічого, наберемо цими елементами. А це наберемо тоді вже, може, нормальними. Так, зараз будемо перепаювати ось таким паяльником все. Таким старим, совєтським. Можна сказати, в польових условиях. Зараз покажу, як це зробити. Паяльник має бути не менше 100 Вт. Хто каже, що перегрієш батарейку, ніфіга не перегрівається, буде все хорошо.
Тут я вже запаяв. Ось так. Вот воно красиво, ну, держить. Буде держати, я так пробував багато раз. Це називається пайка в польових условиях. Що ми беремо? Ми беремо кислоту. Маленькая капелька сюда. Чик. Раз. По одній маленькій капельке. Сюда. Раз. Раз. И сюда. Тепер беремо паяльник. Таке олово. Набираем. И так, быстренько. Чикс. Все, у нас капелька есть. Секунда дела. Снова так набираем. Снова секунда дела. Хорошо растекается, прилипає. Батарейка не успіває перегріватися. Чикс. Раз. Раз. І тут так само. Набираем. Притулюємо, набираем. Притулюємо. Так, хорошо воно пролужується. Пролудили. Хорошо. Тепер ми це все діло загинаємо. Загинаємо. Так, хорошо, розровнюємо його тут. Якщо нема нічого, таким методом можна паяти. Знову капельку. Раз, два. Раз, раз. По капельке. Все. Берем, набираем. Так. И так прижимаем. И раз. Така штука получается. О. Ну, так по черзі. Притискаємо.
Чикс. Все, секунда дела. Багато раз так делал. І велосипед паяв, набирав. Таким методом все держить, все чітко. Так, допаяли, все получилось. Будемо зараз перевіряти, що ми тут напаяли. Працює. Ну, його треба зарядити, показує одну паличку. Ну, все робить. Так, що ми робимо далі? У нас там кислота, паяли ми кислотою, капали. Тепер сода. Беремо ці контактики, так, засипаємо содою. Хорошенько так засипаємо. Водичка. Беремо, макаємо палець у воду. Так, чик, гасимо кислоту. Щоб потім воно не ржавіло, як шипить. Реакція. Если так оставить, вони со временем поржавіють, окисляться. Пошло. Так само на другій стороні. Так само з іншої сторони. Ну, так раз. Пальчиком потикав, щоб не багато було води. Був такий раствор содовий. Значить, шипить як. Бульки гонить. Трошки постояло, потім водою змити це. Просушить или продуть компресором, і все, можна ставити. Так, отак получилось. Так, некрасиво, ну, для себе можна. В домашніх условиях, не маючи нічого, інструмента, нічого, паяльник. І все, можна зробити таку маніпуляцію. Проверяємо.
Ну. Работа.
Скільки в нього? 19?
Так, другий пробуємо. Відкручу. Це закручене було трубою. Ну що, робить? Вроді би робить. Так, пробуємо на ланосі. А ну-ка. Ну, тут легко. Легко. Цей важче пішов.
То, що, мабуть, з трубою, блядь, це.
Ну все, працює вроді.